Буду класти ОСБ плиту на підлогу. Класти, накладати чи ложити, а монтувати. Ото правильне слово. Підлога зараз в такому стані, а має бути щось похоже на те, як я зробив в кімнаті. Зараз включу світло. Ну, якесь таке от принаймні планується зробитися. Весь процес від початку і до кінця зараз побачите відео. Першим ділом треба порівняти якось, бо ОСБ плита на грубі нерівності вам не вирівняє. У мене от підлога, то дачний будинок, дошки билося. Аби було по чому ходити, дуже рівного нема. Я зверху поклав ще картон МДФ, от таку штуку. І тепер ще кладу підкладку під ламінат. Воно для чого воно? Воно свої ці невеликі пару міліметрів. На кожній підкладці пише, скільки міліметрів воно зарівняє. Тобто, якщо у вас буде якийсь там невеликий горбик, чи ще щось, воно зробить своє. Якщо будете класти на бетон, теж варто, думаю, покласти оцю підкладку під ламінат. Воно і навіть трохи тепліше буде і ліпше. Як я то роблю? От як бачите, де є ціле, там кладу ціле, а де треба підрізати, підрізаю. Тобто дотуляю до краю підкладки, решта до стіни, заміряю краї підручним інструментом, канцелярським ножом, штапіком підрізаю. Великої точності підрізки не треба. Повторюся, та штука аби була. Підрізав, поклав і йду наступним. З того краю йду цілими і до наступного краю кімнати. Трошечки там нерівно, але то нічого. Тим більше, що великої ролі вкотре воно не відіграє. Дійшли до наступного краю, знов та сама процедура. Приставили кусочок, подивилися, як він нам би ліпше ліг, повідмічали олівцем Де в нас закінчується попередній лист з одного кінця, потім з другого кінця. Взяли канцелярський ніж, обрізали і кладемо там, де нам треба. А обрізати варто десь збоку, а не на тій підкладці, щоб не пошкодити її. В теорії оці всі стики підкладки, навіть не в теорії, навіть в практиці, навіть так треба по техніці виконання, повинні би заклеюватись малярним скотчем. Воно в подальшому вам і спростить процес монтажу вже ОСБ плити, чи навіть того ж ламінату. І ще там для чогось воно треба, ну коротше, стики треба клеїти скотчем малярним. Я скотч малярний не купив, так що стики заклеювати не буду. Заклав я, скільки мені треба під плиту. Далі не йду, бо зараз буду кидати ту плиту, то може мені все порозсуватися і треба буде наново. Зараз то притисну і буду йти далі з підкладкою. Перед тим, як класти плиту, нам треба поміряти, якої нам довжини і ширини вона потрібна. Так як в мене хата в одному кінці має 3 метри, а не навіть от це, що зараз міряю, це має 2,50, а в другому кінці кімнати в мене виходить 2,42, тобто нам треба кожного разу зрізати кут. І як зрізати кут? Міряю 1,25 м, тобто ширину ОСБ плити в одному кінці кімнати, потім в другому кінці кімнати 1,25 м. І дивлюсь, яка в мене виходить відстань між цими двома точками. Поміряли. Тепер беремо плиту, виносимо її кудись, де можна її нормально різати, щоб потім не прибирати ті всі обрізки, пилюку і так далі. У мене ото подвір'я на дачі. Переносимо наші розміри на плиту.
До речі, можна, навіть варто, на сантиметр взяти трохи меншу ширину. Тих, якщо поставити посередині, то там лишиться у вас по 5 мм до стін, то і зазор закриє плінтус. Якщо ви робите без плінтусів, ну тоді вже треба буде підрізати йот в йот. Поміряли, відмалювали і зараз будемо різати. Вткнули, скільки нам треба, то втіли, зразу подивилися, з якої сторони краще заходити, бо так як в мене все буде майже впритул, і розвертати її в хаті дуже місця нема. Що беремо тою стороною, якою нам треба, і волочимо до хати. От про що я і казав, що місця дуже для розворотів і маневрів в мене не буде. А, ще таке питання, якою стороною монтувати ОСБ плиту на підлогу.
Пізда, застряг.
Я її кладу чи накладаю, чи цей гладенькою стороною доверху. Тобто гладенькою стороною то сторона, по якій буде ходитися. Та рапата сторона йде вниз. Що так? Ну, бо так воно гарніше і ліпше. Тепер я її засуваю в сам кут, там де ще воно має 2,50. І опа, тут в мене зліва вікно, рама вікна мені не пускає її покласти. І зараз будуть дуже довгі і нудні танці з бубном. А тепер подивіться на підкладку. От чого її треба зліпляти скотчем. Під час монтажу не було от такої от херні, яка там робиться. Одне надувається, друге зсувається, третє переїжджає. І то все, що гарно було викладено, йде к єбану мать. Але після довгих танців з бубном є і плясків, і то все, я то порівняв таки, поскладав. І ту плиту, от за допомогою голови, я вложив. Вложив ту, вложив наступну. І лишилось в мене невеликі підрізки. Теж процес вже не тяжкий на руки, але на голову трохи тяжчий. То все треба виміряти. Повторюся, кута в хаті нема. Треба виміряти все доволі точно, щоб не було аж надто великих шпар. Сантиметр, сантиметр допускається. Плінтус, плінтус закриє. Так що рулетку в руки, олівець, якийсь листочок збоку, міряємо, думаємо, зарізаємо. Отут в мене взагалі виходить, що в мене живіт на стіні. Так що дуже рівно її врізати не вийде, хіба що вирізати отой живіт на самій плиті.
Врізали той ковальчик, який нам треба. Зразу позабирали стружку, бо воно потім позалазить в ноги і буде боліло. Так, ще ліпше поздували. Взяли той ковальчик, приволочили до хати. І дивимося, що в нас вийшло. А вийшло у нас отаке. Я б сказав, досить непогано. Навіть чудово. Видно, стиків майже не видно. Виглядає все дуже гарно. Тепер самий простий процес. Беремо шурупи, шуруповерт, сідаємо на сраку, прикручуємо ОСБ до старої підлоги. Робити то не дуже то й треба, та вже ОСБ нікуди звідти не дінеться. Але будинок в мене каркасний, відповідно, воно все ходить туди-сюди, відповідно, воно може підніматись, підпиратись. Так що всі стики, біля стиків, де-не-де посередині, я поприкручував шурупами. Кажу, то вже робота не тяжка, навіть досить проста. Беремо пару сантиметрів від стику, крутимо шуруп, дивимося, щоб нам той стик не горував, тобто не піднімався над стиком, ну, над краєм другої плити. Щоб вони рівно якось лежали одна біля другої. Шурупами то вирівнюємо, десь дотягуємо, десь підпускаємо. І в кінцевому результаті ми отримаємо дуже гарну і рівну підлогу. Якщо монтуєте на бетон, і якщо вам дуже треба, щоб воно ще крепче трималося до бетону, можете взяти пару дізелів вдарити. Хоча робити того не варто. Ну, варто, не варто, лишня робота, лишня затрата на матеріал.
Поприкручували, подивилися, як воно все дуже гарно. Якщо ще лишилися шрупи, походимо ногою, постаємо, подивимося, де б воно би ще хотіло трошечки притягнутись. Наприклад, як в мене тут, щоб стик вже був дуже рівний. Помилувалися нашою роботою, яку ми виконали. Гарно, гарно. Все. Робота завершена. Квітка. Якщо в когось ще якісь додаткові запитання, чи хто хоче сказати, що я зробив не так, то можете написати, я вам може навіть колись щось відпишу. Честь і здоров'я!